Доброго ранку, діти! Запрошуємо до ранкової гімнастики по грибочки. Ми ходили до лісочка, різні там ростуть грибочки. Потім діти бігти стали, прислухались до сигналу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Перша вправа знахідка. Я у лісі гриб знайду я, то грибочок підніму я, з руки в руку передам, цей грибок знайшов я сам. Наступна вправа пошуки грибка. Гриб під деревом зростає, я грибочок відшукаю. Треба тільки присідати і пильніше поглядати. Наступна вправа привіт грибочку. У ялинки віти низько, та грибочок близько, близько. Нахиляюся як слід і кажу грибку привіт. Наступна вправа передам грибок. Передам грибок. Хто росте тут біля ніжки? Боровик чи сироїжка? Ніжку підніму в коліні, гриб дістану неодмінно. Наступна вправа коник, стрибки навколо кубика. Ось де коник, стрибунець, зелененький молодець. Коник скаче круг грибка, в нього забавка така. Наступна вправа повертаємось із лісу. В лісі ми перебували, крокували і стрибали. Вдих і видих зробимо.
Дихання відновимо. Ось іде сюди вовчисько, сіроманець уже близько. Ми свої грибки взяли і розбіглися, втекли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Щоб здоровими лишатись, слід гімнастикою займатись. Дякуємо за увагу!